Час інформаційного дайджесту на Репортері. Я Анна Альмужна, вітаю вас. Ми цінуємо ваш час і вдячні за увагу. І закликаємо долучатись до конструктивних і жвавих дискусій в коментарях під нашими випусками в Ютубі. Отже, розпочинаємо. Ми обіцяли, шановна аудиторія, тримати на контролі питання виділених томагавків Україні Сполученими Штатами Америки. Володимир Зеленський хоч тоді й не привіз бажану зброю, але процес в потрібному напрямку пішов. Для цього не знадобилася навіть зустріч Трампа із Путіним в Будапешті. В Білий дім нарешті прийшло розуміння того, що всі розмови з агресором не мають ніякого сенсу, допоки агресор і надалі бажає руйнувати і вбивати. Куди ефективніше можуть і мають бути санкції, накладені на потужних гравців нафтового ринку, безпосередньо пов'язаних з Кремлем. Роснефть і Лукойл – це вже щось. Питання лише в тому, чого так довго гралися з Путіним і не били в найбільш уразливе місце. При цьому треба всім нам розуміти, найближчим часом ворог навряд чи зупинить удари по газосховищам та підстанціям. І це ще до зими цілий місяць. Російська армія трохи змінює свою тактику, без світла лишають не тільки обласні центри, а й відносно невеликі міста, об'єднані громади і навіть села. Б'ють туди, де трохи обмежені можливості все швидко відновити і повернути повноцінне життя. Ефективні санкції – це добре, але висновок поки такий. Завершення війни найближчим часом, на жаль, не відбудеться. Вже 2 тижні Одеса живе за новими правилами і законами. Міська військова адміністрація на чолі з колишнім головою Дніпропетровської ОВА Сергієм Лисаком облаштовується доволі непогано. Є спільна мова не тільки з Олегом Кіпером, а й з депутатами міськради. З'ясувалося, що навіть депутати, які більше 10 років служили вірою і правдою Геннадію Труханову, можуть спокійно переключитися на нову керуючу фігуру. І дійсно, якщо у вас ще зберігаються важелі впливу на процеси, що відбуваються в місті, навіщо грати в політичний патріотизм? Інша справа, що зараз маємо в Одесі, по суті, 3 центри прийняття рішень. Так, у когось менше повноважень, у когось більше. Але сам факт. Давайте порахуємо ще раз. Обласна військова адміністрація, міська військова адміністрація, міськрада і виконуючий обов'язки мера Ігор Коваль.
Потужно! З такою кількістю очільників і керманичів маємо пройти зиму взагалі без складнощів. Будь-які опади не страшні, що вже казати про шахеди, ракети і каби. А поки на нас чекає місячник чистоти. Пан Лисак офіційно зафіксував в рідному місті безлад. Цікаво, чи торкнеться генеральне прибирання кабінетів в мерії. Колишнім заступникам Геннадія Труханова та керівникам департаментів треба не втрачати пильність.
Особисто я в 11 років не був в цьому місті. Періодично приїжджав, їхав назад десь. Але приїхавши зараз сюди, перебуваючи фактично 10 днів в місті, не для такого не таємниця, особливо для заступників, що я по місту трошки проїхався, да, там дзвонив і в 10 часов вечора, і в 11, перепрошую, але у нас в місті бардак. На минулому тижні ми з вами говорили, чому бардак. Казали, що не можуть їздити комунальні служби деякі і приватні підприємства забирати сміття з вулиць контейнерних баків. Питання ж вроді би вирішили, да? Вроді би питання вирішили, а переважній більшості все-таки залишилось. Не хочеться цього. Я зараз до вас звертаюсь як пересічний мешканець з одної сторони, а з другої сторони як голова військової адміністрації. Давайте ми за місяць часу з вами наведемо порядок в місті.
Щодо самого колишнього міського голови, в нього починаються далеко не кращі часи, м'яко кажучи. Як ми і припускали, погодній фактор суттєво вплинув на подальшу долю Геннадія Труханова. На цьому тижні він отримав подвійний удар в якості підозри і від Національної поліції, і від Генеральної прокуратури. Важкий жовтень для Труханова. Мінус паспорт громадянина України, мінус престижна посада, плюс перспектива опинитися за ґратами. Спостерігаємо далі.
Меру одного з українських міст оголошено підозру. 30 вересня в Одесі загинули 9 людей. І це не стихія забрала життя цих людей. Це службова недбалість чиновника, який роками перебував на посаді, знав про кожну проблему міста і ніяк їх не вирішував. 9 життів, 9 українців, яких вбила халатність. Це не просто трагедія, це обірване дитинство. Спочатку війною, а потім водою. Це зруйновані долі, ненароджені діти і життя з жахливим відчуттям втрати, яку ніхто і ніколи не зможе повернути. Це вирок системі, що роками закривала очі на розбиті зливні стоки, на звіти без дій, на байдужість без відповідальності.
Винні обов'язково будуть названі. Покарання обов'язково також невідворотне. Пам'ятаємо кожного.
Іноді ми вам рекомендуємо подивитись цікаве корисне відео, яке допоможе вам більш впевнено почувати себе в інформаційному просторі. Цього разу рекомендуємо вам розповідь наших колег з каналу «Море людей» про відомого футбольного вболівальника, захисника України Сергія Шуляка. Статист, як його називають колеги із фанатського руху, добра, відверта людина, патріот в нормальному сенсі цього слова України, безмежно закоханий в Одесу, людина, що не уявляє свого життя без рідного Чорноморця. Послухайте зараз одну його важливу думку і спробуйте провести паралель щодо подібних випадків серед ваших знайомих або у вашій родині.
Коли Одеса була під загрозою окупації, це було єдине цільне місто. Зараз я цього не бачу. І коли йдуть обстріли Одеси та інших міст України, це трагедія. Але іноді, ну, я розумію, що на мене багато хейту виліться, але я цими обстрілами хочу нагадати людям, що війна триває. І вона не десь, а вона тут. Я особисто столкнувся з даною ситуацією, коли моя рідна мама в перший день війни сказала мені про те, що нас прийшли визволяти. Я з нею не спілкувався півроку. І, на жаль, вона своїх поглядів не змінила. Ми братський народ, ми одна країна та інше. І я розумію, що таких, як вона, багато. Але, по-перше, це моя мама, а по-друге, їй 76 років.
На цьому поки робимо невелику перерву. Ви дивились інформаційний дайджест на Репортері. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.